Вітаю глядачів каналу «Конкурент ТВ», в ефірі «Лучани Про». У Луцьку все частіше скаржаться на нестачу працівників у дитсадках та школах. Причина – низькі зарплати. Деякі працівники звільняються, бо працювати за таких умов просто не можуть. Цю проблему не раз підіймали й депутати міськради, наголошуючи, зарплати потрібно переглядати. Тож ми вирішили поцікавитись у лучан, чи потрібно підіймати зарплату освітянам Луцької громади, якщо так, то наскільки та за яких умов. Ми йдемо з'ясовувати, а ви не перемикайте.
Я знаю таких, які працюють дуже важко, і вони виконують майже за трьох роботу, а отримують, повірте, дуже маленьку зарплату. Але вони змушені працювати, бо в їхньому віці вже не знайдеш роботи. Їм всім подавай молоду, з вищою освітою. А тим людям, яким вже за 40, вони йдуть на такі роботи малооплачувані. Тобі ж, я кажу, що мало.
На вашу думку, чи може якось взагалі громада повпливати на заробітну плату освітян?
Вже намагалися. Нам сказали, не подобається, звільняйтеся. Так що тут люди бояться, вони хочуть, але бояться втратити роботу. В такий даний час, зараз, на даний час, все піднімається, а зарплати ні. І щось говорити, просити, кажуть, ну чи ви працюєте погано? Ну як ви погано працюєте? Працюємо так само, а отримуємо дуже мало.
Ви працюєте в освіті?
Так. Да.
Ага, то ця тема для вас дуже близька, я так розумію.
Дуже близька і болюча. Дуже болюча. І якщо і хочеться, не виходить. В них одне слово: не подобається, звільняйтесь, шукайте краще.
Ні, звичайно, недостатньо.
Чому так вважаєте?
Моя невістка навіть працює в освіті, і то вони їй не доплачують. То я думаю, що треба підвищувати трошки. Ну, хоча б 20 тисяч. Ну, 20 же ж немає.
Я сама працівник дошкільного закладу, то, на мою думку, недостатньо. Велика є проблема, що приходять молоді дівчата, молоді кадри, і вони трішки попрацюють і розраховуються, йдуть в приватні садочки. Це є велика проблема. Переважно працюють в луцьких дошкільних закладах люди середнього віку, старшого віку. Є велика проблема, звісно. Напевно, владі треба трішки задуматись, бо саме дошкільні заклади, початкова освіта – це майбутнє нашої України. І треба затримувати молоді кадри і десь виділяти якісь кошти.
Яку б ви вважали зарплатою, от вона така ідеальна для початку, мінімальна, з якої можна стартувати?
Ну, хоча б, напевно, від 15 тисяч гривень і далі.
Діти різні, є тяжкі випадки, є особливі діти, їм треба більше уваги. Ну, на мою думку, мало вони отримують. Змінити можна, тільки треба хотіти, треба, щоб влада до цього дійшла все-таки, що потрібно оплачувати гідно труд. Ну, це, мабуть, тисяч 20 треба.
Так.
А от чи стикалися ви з таким, що, можливо, звільняються вчителі чи вихователі через те, що маленька зарплата? От я бачу, у вас є доця.
Є, ну, є, не хватає, от в садках вихователів не хватає.
Думаю, в будь-якому випадку якісь треба підвищення, ну, типу, бо сьогоднішній ринок, ну, типу, дуже суттєві ціни, і мені здається, що люди потребують все ж таки підвищення заробітних плат.
На початку минулого року в нас масово почали звільнятися вихователі. У нас вихователька з листопада місяця сама, одна вихователька і помічниця виховательки. Я просто боюсь уявити, наскільки їй важко і які копійки вона за це отримує. Тобто мені їх шкода неймовірно. Якось там казали, що щось там виділяли для того, щоб якось мотивувати вихователів чи що, але що мотивувати? Вони за ті гроші, за тими, <laughs> вибачте, соплями дивитися. 20-30 дітей в групі, кожному увагу приділи, кожному, ну це важко, тим більше за ті гроші. Якось можна було його підняти, 13-15 тисяч хоча би, щоб вихователі могли забезпечити собі якісь, не знаю, комунальні платежі, якісь щось поїсти і вдягнутися. Це таке базове.